Вправа 1015. Чи є правильним твердження? Перше завдання: якщо х більше 2, то х додатне число. Ну що ж, давайте міркувати. Для зручності я тут навів координатну пряму. Отже, якщо х у нас більше, ніж 2, то х розташоване праворуч від 2, то всі ці значення х будуть дійсно додатні. Тобто записуємо, що це твердження є правильним, записуємо правильно. Так. Переходимо до другого завдання. Якщо х більше мінус одиниці, то х додатне число. Ось у нас мінус одиниця, і всі числа, що правіше, у нас будуть задовольняти ці нерівності. Там буде 0, одиниця і так далі. Цілі числа, але будуть і дробові числа. Наприклад, мінус 0,5. Тобто я ж можу записати, що мінус 0,5 ближче розташовано до нуля, ніж мінус одиниця, то мінус 0,5 буде більше за мінус одиницю. Тобто, якщо так, то виходить, що х у нас може рівне бути і мінус 0,5, і мінус 0,6, тобто це твердження не є правильним. Записуємо тоді неправильно. Так? Навіть ви могли б записати, що 0 – це більше, ніж мінус одиниця, а 0 – не додатне число. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Якщо y менше мінус одиниці, то y від'ємне число. От дивіться, мінус одиниця, і всі числа, які менші за нього, за мінус одиницю, це числа, що розташовані ліворуч. Тобто мінус 2, мінус 3 і так далі. Це всі від'ємні числа. Тобто це твердження є вірним, записуємо правильно. Є? Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Якщо y менше 2, то y від'ємне число. Ну, але і одиниця менше 2. Запишемо, одиниця ж менше 2. А одиниця у нас невід'ємне число. Тобто y, там будуть і від'ємні числа, дійсно, це мінус 1, мінус 2 і так далі. Але там буде і 0, а 0 це невід'ємне число, і буде одиниця, ну і інші додатні числа ще. Дробові. Так, ну що ж, записуємо тоді, що це твердження є неправильним, або записуємо неправильно.
Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні, чи є правильним твердження, записуємо так. В другому завданні записуємо ні. В третьому записуємо так. І в четвертому записуємо ні. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння раціональних чисел. На цьому вправу завершено.